Це насправді дуже швидка і проста страва. Та й, до речі, дуже смачна. Відбиваємо кілька шматочків курячого філе, стільки, скільки вам потрібно буде на вечерю. Викладаємо їх у форму для запікання, солимо, перчимо. Можна додати, хто ще любить, солодкої паприки. Робимо легеньку сіточку з майонезу і тепер поверху викладаємо кільця ананасу. Поверху притрушуємо твердим сиром, натертим на велику тертку, і ставимо в духовку на 15 хвилин. Цього часу вистачить, щоб куряче філе запеклося. Рецепт не пишу, тут все за вашим смаком. А страва, повірте, дуже вже дуже смачна. Смачного вам!